двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм – це Фіні Бокс, наповнений товарами категорії А. У цьому лоті багато різних класних товарів, і ми зараз вам будемо показувати їх більш детальніше, щоб ви побачили, чим цей лот наповнений. Почнемо з того, що тут є ось такі класні швабри, да, їх тут буде декілька, вони йдуть уже зразу для того, щоб, ну, із тряпкою на кінці, для того, щоб прибирати. Потім будуть ось такі пляшки для води, дуже зручно набирати у них воду. Будуть ось таке полотно для малювання, джгути будуть, ось такі це декор для саду, прищіпки. Притом прищіпки будуть у різних варіантах. Буде ось така тарілочка, бачите, класна, декоративна, притому вона буде не одна. Товари будуть для прибирання, будуть ось такі ось рукавиці також класні. Ще будуть тут, бачите, валики будуть, всього буде багато різних товарів. І будуть бандажі, будуть ось, бачите, такі будуть круги для відпочинку. Лот наповнений товарами зразу під ваш магазин. Дуже багато буде всього, що ви зможете тут побачити. Ось це товари для кухні, спеціальні торбинки, шопери будуть, притом буде не одна торбинка. Отакий кейс, і кейс цей буде не пустий. У цьому кейсі ви можете побачити, тут будуть товари ось медичного призначення, це різні лейкопластери, а також будуть різні тут ці пластирі, дивлюся, ось отакі будуть фіксатори, будуть електроніка буде, це лампочки, термометр для гриля, будуть навушники, батарейки, тестери такі для батарейки. Ось такий буде спеціальний зчитувач інформації. Потім буде ось такий гриль Джордж Форман і ось такий буде мангал. Буде спеціальна така вкладка, куди можна вішати білизну. Судочки різні будуть, різної форми, бачите, і навіть органайзери для холодильника. Потім годинник буде, будуть товари для кухні, товари для автомобіля, це ось така щітка та тримач ось такий буде. Потім будуть товари для рукоділля в цьому лоті. Вони, бачите, будуть такі класні, в упаковках зразу все зібрано. Оце такі органайзери, дуже популярні у нас. Вони розкладаються і можна в них речі зберігати в цих органайзерах. Потім будуть ось такий великий органайзер. Ви бачите в ньому товари для прибирання, але ці товари ще будуть у нас окремо. Я їх вам покажу поближче. Ось таке буде для плитки, щоб різати. Потім отака спеціальна кришка для того, щоб готувати в мікрохвильовці. Будуть товари, ось таке мило. Це спеціальний очищувач, який можна очистити вікна. Товари для кухні, різні лопатки. Ось для макаронів, щоб варити, буде така спеціальна штука. Ось такого формату будуть кісточки для готування. Потім будуть ось такі, це Спеціальні обої, які можна приклеїти і зробити декор. Вони клеяться на поверхню. Потім форми для випікання різної форми, прищіпки будуть, це стяжки йдуть. І буде ось такий очищувач для повітря. Буде ось така спеціальна штука, це лежак для собаки, товари для тварин. Буде отакий очищувач для рук, тут, тут набираєте рідину венко. Товари будуть кан-, канцтовари, це ось відповідно різні бумажки, де можна писати нотатки. Ось такого типу буде бумажка. Буде термозахист автомобільний для скла від сонця. Оце йдуть спеціальні підноси і очищувачі для води. Тобто ви бачите, скільки всього дитячого товару є ось представлено в цьому лоті. Оце товари для кухні, стакани, а також така спеціальна штука, щоб варити картоплю в мікрохвильовці. Будуть ось такі форми для кексів і оце форми для льоду. Ви зможете на цій, на цій формі ви зможете зробити льод і поставити і охолодити пляшки. Актуально буде дуже зимою для магазинів, ресторанів. Ось такі товари для кухні, вони просто йдуть в, в асортименті, ковшики, шумовки різні. Все це ось теж в цьому лоті є. Ну і плюс ось такі спеціальні будуть е, спеціальні кейси, де можна щось зберігати. Да? І е, лійка буде, і ось така для спеціальна підставка, де можна вирощувати рослини ваші. Вона на вулиці працює, да, можна поставити її. Дуже класно буде виглядати. І це ще не все. Додатково для тварин буде ось е, така підкладка, щоб е, убезпечити, наприклад, ваш автомобіль, вішаки, спеціальна така табуретка, потім захист для рослин, ось де ви бачите, захисту для рослин буде декілька. О, така стрічка для е, ремонту, вона використовується. Потім ось така приспособи для ремонту різного формату. Бачите, валики є, ножиці, е, шліфувальні ось круги, е, потім кісточки. Все це використовується для ремонту. Е, будуть ще у нас тут е, ще різні товари. Ось це така спеціальна підкладка, вона йде під, коли ви щось в, робите на саду городу, то от на холодній землі не потрібно стояти, ви кладете підкладку. Товари для кухні, бандажі будуть різного формату. Бачите, які класні. Потім товари для саду і городу. Тобто це все ось тут, це те, що використовується в саду і городу, це ви захист для рослин, ви використовуєте це кільця для того, щоб рослини захистити. Товари для, ось для, для ремонту, це все кріплення для проводів, там є ще різні кріплення, вони йдуть зразу в коробках. Потім автомобільні товари, спеціальні тримачі для багажу. Ви зможете багаж закріпляти. Тобто, ну, гарно наповнений лот сто кілограмів і товари для прибирання. Ви бачите, скільки в асортименті. Ось тут спеціальні такі йдуть ці щітки, вони вставляються для, на ці тримачі. І ці тримачі, вони потім, ви можете робити собі, переставляти їх. Ось така спеціальна щітка для прибирання вікон. Потім різні мопи будуть запасні. Вони йдуть ось такого формату мопи і ось такого формату мопи будуть запасні. Ну і також будуть ще ось такі спеціальний захист для дверей. Це стяжки і це ось спеціальні підкладки під ваші меблі. Всього у лоті буде сто кілограм різних товарів. Це десь за одиницю виходить шістдесят дев'ять гривень і е, виходить десь триста двадцять штук у цьому лоті. Ціна всього лоту сто кілограм.
двадцять одна тисяча дев'ятсот гривень, якщо сто кілограм.
І щоб замовити його, вже зараз спішіть до наших менеджерів, кількість їх обмежена. Заробляємо разом.